Підкажіть, будь ласка, яке б місто ви обрали для здобуття вищої освіти?
Ніколаїв.
Київ або Дніпро, мабуть.
Черкаси, Дніпро, Одеса, Львів.
Ну, я навчаюся в Дніпрі, але також Київ, Харків.
Харків.
Чому?
Ну, тому що там багато універів. Я з Харкова сама.
Я вже здобувала вищу освіту, я здобувала в Дніпрі. Якщо говорити про Україну, то напевно Київ або Харків.
Ну, мабуть, за кордоном, я думаю, вже.
За кордоном, напевно, обрала б Прагу.
В Дніпрі. Чому?
Тому що люблю це місто, здобуваю зараз другу вищу теж в Дніпрі і першу теж тут здобувала.
Я навчалася у НТУ ДП, зараз це політехніка Дніпровська. Все сподобалось, факультет маркетингу. <laughs>